Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я приїхала в центр. Зараз у нас 8:15. Я приїхала вже давно. А чого так рано приїхала? А щоб не жарко було. Тому що як жарко на вулиці, то погано. А як не жарко, то хорошо. Так я й приїхала. Думаю, ну яка мені різниця, у скільки я приїду. У 8 чи в 9. Та я й приїхала раненько. Зараз перейдемо з вами. Вітер такий хороший, приємний вітерець. І пойдем там, де канал, туди пойдем з вами. Я ще зайду в один магазин хазяйственний Каді, подивлюся там. Потім в продукти зайду, може, куплю кавуна, якщо не буде дуже здоровий, щоб мені важко не тягати. Ото так. І все. І більш в мене нема ніяких завдань. Задань. Сама для себе задання я не поставила. Я сама собі задання ставлю. Ну, що я вам скажу, цей магазин Мірелла, я люблю його. Там одягу повно, всякого різного. І асортимент міняється дуже часто. От ми на цій неділі були з Наточкою. Було таке плаття, воно синтетичне, з люрексовою ниточкою. І там снупіки оці нарисовані, ну, то з мультиків, да? Ната каже, бери, ну 4,50, і воно таке жате. Думаю, ну на що воно мені треба? Куди в ньому ходить у жару? Не взяла. Не взяла. От. А тоді зажаліла. Оце, думаю, поїду сьогодні, тут щось ремонтують. Поїду сьогодні, якщо буде, візьму. Ага, ни хрена. Нема його вже. Але є другий асортимент. Але я не стала брати другого нічого, бо в мене повно всього. На що мені набирати? Не треба. У мене тут штук 6 платів. І вдома там в Фінляндії, мабуть, 6. Ой, дивіться, прийшов той лайнер. Бачите, лайнер прийшов здоровий. От.
То люди будуть мандрувати. Мандрувати. Ну, якби мені щось сподобалось, то я б, може, і взяла б собі. Я поміряла одну кофточку. Знаєте, у нас така фірма Марімеко. Така там здорові квіти на них, на кофтах, на платтях такі здорові квіти. А тут такі самі, тільки меншенькі. 4,50. Поміряла. Ну, знаєте, якось такий рожевий колір. Ось лайнер покажу вам. Такий рожевий колір. Непоганий, такий ще сірий був, але мені щось не зайшло. Поміряла, і мені зовсім не зайшло. Ну, якби в мене не було, то я б купила. А так як у мене повно всього, думаю, ну на що мені його набирати? Кафешка, отут я стояла, Наточка мене фотала біля цієї кафешки. Отак от. Так що, то такі справи. Зараз хорошо хоч гулять, не жарко, вітерець. Так я оце і зранку і поперлась. Ната мені вчора каже ввечері, як спать лягали: "Ну чого ти поїдеш отаку рань, чого ти поїдеш?" Аж привикла, раніше 9 вона не піднімається. Кажу: Ну а що мені? Ні, ну що мені? Зібралася. Як ото кажуть у нас, бідному зібратися, що підпоясаться. Так і мені. Піднялась та й пішла. Ну, це ж музей тут якийсь. Зайдемо, да? Ну, давайте зайдемо. Там закрито, там відкрито. Це такий музей. А тут люди заходять, проклацують свої ті, йдуть там, работають. Ну, так трошки показала вам. Двері такі красиві, бачите? Красиві такі двері. Мабуть, столітні, а то що й більше, ну, бачите, на ручці рибка така. Старі, звісно, двері ці зроблені дуже давно. От. Фототека. Це, я так думаю. О, да, бачите, фотографії ці зроблені дуже багато років тому, ще в тому столітті. От. Ну і от я гуляю тепер. Ну, а чого ні? Ось, якщо церква відкрита, зайду і в церкву. Не знаю, може, якщо і поснімаю в церкві, так тихе, тихенько. Нічого не буду казати, так покажу тільки тихесенько і все. От.
Ну, так мені нравиться. А чому ні? Гулять отак, як не жарко, ходиш собі, гуляєш. Я люблю. Я привикла ж одна ходити. Ну, я з Натою теж люблю. От. І з Натою. Тут люди живуть. Такі під'їзди красиві, гігантські, що люди живуть. Ну, це ж, бачите, вода трохи висока. Лодки, мабуть, не виїдуть. А може, такі низенькі й виїдуть. Не знаю, не буду казати. Не знаю. Зараз перейдемо на ту сторону, там буде трохи сонця, але мені все одно туди треба, на ту сторону. Ось так от. Ось такі кафешки, диванчики. Хороше все. І люди хороші тут обслуговують. Обслуговують, і люди хороші. Тобі принесуть і водички, і кави, і морозка, все, що хочеш, принесуть вам. От. Туди ми не підемо. По тій вулиці мені не треба, вон кафешка.
Più robe, dopo te ga de fare quele persone, de
Так от. Підемо на ту сторону. Лодочки від вітра трошки качає. Ой, хоч би в мене шляпа не впала. <laughs> Від вітра. От вітра в мене шляпа. Вон, бачите, який канал, а там теж уже море. Там уже море. Так ото. Я оце вам показую трошки. Та я вам вже це й показувала. Ну, я думаю, що вам все одно цікаво. Ой, який вітер. Бачите, лодочки хороші, красиві. Ой, вітер, який вітер. Саме головне тікати від каналу, щоб якщо шляпа впаде, щоб не покотилася в канал. Бо жалко. Вона в мене. Ой, ви знаєте, тут мені дуже сподобалися сумочки такі літні. Ой, красиві, там і по 3,50, і по 4,50. Такі, як ото плетені із соломки. Такі красиві. Ну, мені не треба. У нас є з Наточкою з чим ходить на море. Це як люди, ото, знаєте, беруть путівки та їдуть ото, може, в Іспанію, в Грецію, та ото там то вишагують. Модні такі. А мені не треба, бо в мене є. На що воно мені треба? Не треба, зовсім не треба. Так що то такі справи. От. Пойдемте далі. Пойдемте далі. От.
Що вам ще показати? Та вроді такого нічого й немає, щоб я вам показала. Так що якось так. Ну та тоді бувайте здорові, хлопчики і дівчатка. Тоді вам щось ще покажу інтересне, як побачу. А поки нічого інтересного й не бачу. Ні, ну тут багато всього ж інтересного. Ви ж розумієте, що це ж країна всього інтересного, все красиве, все старинне, екзотичне, таке всяке різне. О. Хочеться поїхати з вами на той, називається такий замок Міремаре. Міремаре замок такий дуже красивий. Так що поїдемо, може, Массімо повезе, а може, поїдемо з Натою вдвох. Так тоді і той. І тоді я вам і поснімаю. Вон траторія. Тут люди перекусують. Всяке таке різне. Ну, так що ось тут фонтан. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.